Цього разу йдеться про 12 соток, які ще 9 років тому місто надало в оренду «Укртехносинтезу». Міська рада просить суд розірвати договір оренди, посилаючись на те, що ділянка використовується не за призначенням.
Визначено, що земельна ділянка надається з метою використання під парковку легкового автомобільного транспорту. Проте з 2009 року земельна ділянка використовується разом під речовий ринок.
Яка думка відповідача з цього приводу, суду наразі невідомо. Письмових пояснень «Укртехносинтез» поки що не надав, а у судове засідання його представник не прийшла, бо у відпустці. Тож, чи підлягає задоволенню позов міськради, суд іще рішення не прийняв. Лише задовольнив клопотання мерії про заборону будівництва на даній ділянці.
Суд ухвалює вжити заходи забезпечення даного позову шляхом заборони відповідачу у спільному українсько-білоруському підприємству «Укртехносинтез» вчиняти будь-які дії по виконуванню будівельних робіт на спірній земельній ділянці.
Про наміри «Укртехносинтезу» забудувати ділянку, де зараз знаходиться речовий ринок, свідчать отримані підприємством декларація на початок будівельних робіт та містобудівні умови та обмеження. Нагадаємо, чи правомірно чиновники видали «Укртехносинтезу» ці документи, нині досліджує прокуратура.
Наразі у кримінальному провадженні виконуються необхідні слідчі дії, а саме надіслані запити щодо витребування необхідних документів та необхідної інформації з державних органів, допитані особи, свідчення яких мають значення для досудового розслідування. Також слід зазначити те, що досудове розслідування вказаному кримінальному провадженні знаходиться на контролі прокуратури міста Суми і взагалі досудове розслідування триває.
Позицію керівника «Укртехносинтезу» Наталії Рудої дізнатися журналістам обласного не вдалося.
Добрий день, це вас турбує журналіст обласної державної телерадіокомпанії Олена Адаменко. Я б хотіла отримати ваш коментар з такого приводу. Сьогодні Господарський суд Сумської області виніс ухвалу про заборону Укртехносинтезу вчиняти вести будь-які будівельні роботи на земельній ділянці за адресою вулиця Набережна річки Стрілки, 3/1. Проте, алло.
І більше слухавку не піднімала. Проте ми готові надати ефірний час для коментаря. Наступне засідання у справі про 12 соток суд призначив на 27 жовтня. Нагадаємо, попередній спір між міською владою та «Укртехносинтезом» за суміжну ділянку у 27 соток Господарський суд Сумської області вирішив на користь міської ради. Олена Адаменко, Маргарита Єрмак, Олександр Гордус. На часі новини.